На Борнмут «Динамо» надійшла пропозиція щодо трансферу опорного півзахисника киян Володимира Бражка. До хавбека проявляє предметний інтерес один із аутсайдерів англійської прем'єр-ліги – Вулверхемптон. За даними ресурсу «Токспорт», вовки уже провели перемовини із Ігорем Суркісом. Англійський клуб зацікавлений у повноцінному трансфері. Наразі невідомо, наскільки просунулися переговори. За оцінками Трансфермаркет, вартість Бражка – 9 мільйонів євро. Інший півзахисник «Динамо» Олександр Піхальонок мав шанс опинитися у бразильському Палмейрасі. У цьому зізнався заступник генерального директора «Карпати» Олег Авдиш. Подія мала місце, коли Піхальонок ще захищав кольори СК «Дніпро-1». Бразильці шукали гравця на позицію вісімки, десятки. Профайл Піхальонка під це підходить. Але до конкретики справа таки не дійшла. Не покидають новинних стрічок чутки про ймовірний переїзд Олександра Зінченка із Лондона до Дортмунда. У фанатському пабліку Борусії з'явився допис щодо потенційного переходу українця. Стверджує, що можливою причиною сумніву червоно-жовтих щодо трансферу Олександра є те, що керівництво непокоїть слабкі сторони українця у захисті. Під постом свою думкою поділилися і фанати прусів. Чи тільки тепер стало відомо про його слабкість у захисті? На щастя, ми вчасно помітили це і мали достатньо часу, щоб пошукати в іншому місці. Мене не зовсім переконали аргументи від Борусії. Зінченко, принаймні, був достатньо хорошим для Пепа. Зінченко відразу би був найсильнішим гравцем на м'ячі. Тим часом майбутній суперник Борусії в Лізі чемпіонів донецький «Шахтар» готує гучний трансфер під прицілом вінгер Вестхема Луїс Гільєрме. Згідно із інсайдами Фабріціо Романо, український клуб вже зробив офіційну пропозицію молотобійцям. За 18-річного бразильця гірники готові викласти 15 мільйонів євро. Юний Гільєрме не є гравцем основи лондонців. Встиг провести неповних 5 матчів за Вестхем. Загальна тривалість часу – 45 хвилин. Що цікаво, свого часу лондонський клуб купив хавбека за 24 мільйони. Тим часом Данило Сікан поспілкувався із турецькими ЗМІ. І ще раз представники медіа запитали в українського форварда про його ім'я і як він хоче, щоб люди його називали. Данило зізнався, що можуть вживати або Сік, або Сіка. Але є маленька проблема. Сік – це хуй, а Сіка – до мого хуй на турецькій мові.
Сік.